Вчора президент був в Харківській області, і одне з питань, він сказав, що Харківська область до вересня отримає гроші і на школи для будівництва. Про що, власне, мова була?
Мова була про захисні споруди, створення безпечного освітнього середовища саме на території Харківської там області, для того, щоб ми по максимуму відновили із вересня офлайн освіту. Я доповідав президенту про, про які наші плани, да, є щодо цього, щодо тих районів, які у нас є перспективними. І дійсно ми вже ось другий день відпрацьовуємо з Міністерством освіти та науки постанову, яка має вийти про виділення коштів. Це фактично буде перша частина для того, щоб ми розпочали або фактично продовжили зведення нових захисних споруд для наших учнів. Це ремонт діючих протирадіаційних укриттів, ну і найпростіші укриття так само.
Про яку суму йде мова і скільки об'єктів?
Попередньо мова йде про е, півмільярда, трохи більше там гривень. А щодо об'єктів, то у нас завдання першочергове сорок дев'ять шкіл, двадцять два садочки. Однак ця сума не буде покривати, умовно кажучи, весь цей об'єм. Далі будемо працювати над виділенням ще, тобто, коштів.
Олег Васильович, скажіть, будь ласка, розкажіть, будь ласка, детальніше про компенсацію аграріям за пошкоджену техніку і за саме розмінування. Що це означатиме, на якому рівні ухвалюється це рішення і як скоро воно запрацює, чи будуть якісь, ну, такі особливості саме для Харківської?
Дякую за питання, воно комплексне. Значить, по-перше, так, дійсно, вчора йшла мова із пані Свириденко. По-перше, те щодо компенсації зруйнованої техніки ворогом під час будівництва фортифікаційних споруд. По-друге, це компенсація нашим аграріям витрат, пов'язаних із розмінуванням фактично своїх сільськогосподарських земель. Однак це розмінування має бути офіційним, про це так само було наголошено. Тобто, якщо сільськогосподарське підприємство звертається до оператора протимінної фактично діяльності, так і офіційно замовляє послугу щодо розмінування, після того отримує акт на розмінування, да, то після того так фактично пропонується компенсувати оці фактично витрати, які були понесені сільськогосподарським підприємством. Щодо компенсації зруйнованої сільськогосподарської техніки, тут, звичайно, ще є питання, над, над якими потрібно попрацювати.
Добрый день, меня зовут Стефан Сюан, я корреспондент для Radio France Internationale. Пожалуйста, вы можете объяснить, как вы оцениваете ситуацию сейчас после последних обстрелов в городе, следствия, которые были, как вы оцените ситуацию на данный момент?
Важке питання. Да, дійсно, ми вчора мали обстріли міста Харкова, знову фактично керованими боє, відповідно боєприпасами. А, значить, зруйновано цивільне, тобто підприємство, п'ять осіб отримали поранення внаслідок такого. А якщо ви маєте ситуацію на, тобто, кордоні, то вона наразі стабільна і повністю контрольована. Ми наразі не бачимо тих штурмових військ Російської Федерації, якими б вони могли б спробувати відкрити ще новий фронт або на півночі, або на північно-східному напрямку, або на північно-західному напрямку, на стику областей Сумської та, відповідно, Харківської. Однак цей, відповідно, моніторинг ми робимо фактично постійно для того, щоб оперативно протидіяти будь-яким викликам з боку окупанта. По Куп'янському напрямку ситуація так само стабільна. Значить, за минулу добу ми мали дві штурмові атаки, всі вони відбиті, і по тому напрямку так само, відповідно, ситуація повністю контрольована. Дякую.
По вашему, по вашему мнению, э, как он цель ворога в Харькове, в городе?
Ну, давайте так, слухайте, ну, ці питання у нас лунають вже штучно, знаєте, і е, навколо цього вже досить велика кількість відповідно маніпуляцій. Ціль у ворога одна – це, е, відповідно, терор місцевого населення, це вчинення нових фактично терористичних актів. Там іншої мети від двадцять четвертого лютого у нього немає. Дякую.
Пане Олегу, стосовно машин для розмінування на дистанційному керуванні. Є вже вітчизняне виробництво. Як оцінюєте і потреби, і ресурси для того, аби їх було якомога більше?
Дивіться, вчора так само при візиті міністра економіки про це йшла мова. Те, що дійсно у пріоритеті у нас все те, що зроблено в Україні. Оце, оскільки це і там піднімає економіку регіону, і в цілому там економіку нашої фактично держави. Тому дійсно ми зараз по завданню президента готуємо повну аналітику того, що виробляється у нас тут на території Харківщини. І ця техніка так само частина є, скажімо так, в тому числі військово-промислового, тобто комплексу, оскільки це напряму пов'язано з тими бойовими діями і наслідками, які у нас маються на території Харківської там області. Звичайно, будемо сприяти і робити все можливе щодо відповідно державних і недержавних замовлень у таких фактично підприємств.
Це останнє питання.
Уточнення, міжнародні партнери долучаються до цього, щоб передавали й далі?
У нас є факти, у нас є факти, коли міжнародні наші партнери закуповують нашу техніку.
Олексійович, хотів вас спитати про графіки. Від сьогодні три години – це середній графік, ну, тобто графік відключень за однією адресою, так? З двадцять другої до сьомої відключення немає, хоча б до цього було, був менший. Скажіть, будь ласка, завдяки чому вдалося скоротити графіки І е, сама пропускна от здатність, тобто мережі наші отримують наскільки більше електроенергії, якщо про це можна зараз сказати, порівняно, ну, з днями попередніми.
Дивіться, про це сказати не можна. Я лише хочу зазначити, що дійсно так, неабиякими зусиллями ми виходимо на те, що, по-перше, ми позбуваємося аварійних відключень, хоча вони не виключені на тобто даний час. Ну і дійсно ми робимо все можливе для того, щоб скоротити терміни відключень і фактично строки від, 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 відключень нашого населення. І а, дійсно подати електроенергію вночі всім абсолютно там абонентам. Однак дефіцит і у місті Харкові, і в населених пунктах області електроенергії досить ще значний. Спасибі вам, дякую.